Жанна Білоцька. Усі думали, воїн загинув, а він вижив і повернувся. Ірино, як ти? Не надумала виїжджати? Запитала подруга, телефонуючи з-за кордону. Ні, Оксанко, не надумала, бо як виїхати? Степан повернеться, а мене немає. Ірино, не ображайся, але невже ти віриш, що він живий? Майже рік минув, а про нього жодної звісточки. Але все одно він живий, я впевнена, і він повернеться. Ой, Іринко, шкода мені тебе. Це війна. Звідти не всі повертаються. А якщо й повертаються, то вони інші. Не кожна жінка витримає ці зміни. Знаю дівчат, колись із чоловіком були такими гарними парами. А коли їхні хлопці прийшли із фронту з покаліченими тілами, покаліченими душами, то вже ні любові, ні сім'ї. Деякі втекли за кордон, хтось навіть устиг заміж вискочити. Ти зі своєю зовнішністю швидко знайдеш кавалера. Вирішуй, подруго, як надумаєш, дай знати. Я допоможу тобі влаштуватися. Дякую, Оксанко, але не треба. Я дочекаюся Степана, а тоді вже обоє у гості до тебе приїдемо. Ірина з Оксаною товаришували з дитинства, навіть до одного вишу вступили. Оксана завжди мріяла жити за кордоном і планувала по завершенні навчання влаштуватися у сонячній Італії. Вона навіть мову вивчила. Ірина ж хотіла жити в Україні. На останньому курсі познайомилася із Степаном. Хлопець на той час працював в IT-сфері, заробляв непогано, навіть устиг придбати квартиру, в яку збирався привезти Ірину після одруження. А ще купив для неї обручку. Освідчитися планував 2022 року на її день народження, який випадав у березні. Не встиг. 24 лютого назавжди змінило їхнє життя і плани. Прокинувшись того ранку від вибухів, хлопець зробив кілька дзвінків друзям і вирушив до військкомату. Ірина плакала, але розуміла, інакше не міг учинити. Далі були безсонні ночі і дні у тривозі за коханого. Подруги їхали за кордон, кликали і її з собою, але Ірина відмовлялася. Степан давав про себе знати, щойно була можливість, а одного дня перестав дзвонити. Скільки дівчина не намагалася телефонувати йому, відповіді не було.
Попри складну ситуацію на фронті, вірила у те, що він живий. Щодня шукала будь-яку інформацію про зниклих безвісти, сподіваючись віднайти хоч якусь звістку про коханого. Але усі намагання були марними, а тут Оксана стала кликати до Італії, куди виїхала з початком вторгнення. Однак Ірина не наважувалася покинути Україну. Серце підказувало лишатися і... На дворі ще було темно, як задзеленчала мобілка. Годинник показував о 4:30 ранку. Ірина зірвалася з ліжка, схопила телефон. Алло. А у трубці: Іринко, це я, Степан. Нас обміняли, я вже в Україні. Словами не передати, що відбувалося в душі дівчини. Вона і плакала, і сміялася, і кричала: «Боже, нарешті!» За вікном, розсікаючи чорні хмари, пробивалися перші промінчики сонця. Цей світанок був по-особливому прекрасним і найщасливішим, принаймні для двох закоханих.